Добрий день, студія. Сьогоднішня тема ефіру – толерантним людям сідають на голову та чому краще бути прямолінійним. Ми поговоримо про це з нашим гостем Юрієм Волянським. Слава Україні!
Героям слава!
Чув, як ви казали, що краще бути прямолінійним, ніж толерантним.
Так, я дійсно так вважав. Бути толерантним та вічливим – це добре, але іноді це може призвести до того, що твої права та інтереси будуть порушені.
А якщо це торкнеться когось з близьких або вас особисто, чи ви все ж будете прямолінійним?
Звісно, я думаю, що немає нічого злого у тому, щоб стати за себе та за тих, кого ти любиш. Але важливо використовувати правильну стратегію та тактику мовленнєвої поведінки, щоб уникнути конфліктів.
Так, я згоден. Але що робити, якщо моя прямолінійність здається людям надто гостро чи образливою?
Дійсно, іноді може здатися, що ти занадто різкий у своїх висловлюваннях. У такому випадку важливо бути чуйним до своїх слів та використовувати конструктивне мислення. Наприклад, замість того, щоб критикувати чи образливо реагувати на думку іншої людини, можна висловити свою точку зору ввічливо та з розумінням до іншої сторони.
Я зрозумів. Важливо зберігати баланс між прямолінійністю та толерантністю, щоб не нашкодити взаєминам з іншими людьми.
Точно. Також важливо бути відкритим до думок та інтересів інших людей, а не просто підкреслювати свою точку зору.
І ще одне. Важливо бути обачним щодо своєї мови. Дякую за цікавий ефір. До зустрічі!
Вам теж дякую. До зустрічі.